Кажучи, повернення наших територій – це те,
Зрадники активізувалися перед потенційними виборами. У мережі не вщухають обговорення скандального повернення проросійського Юрія Бойка в інформаційний простір. Днями він опублікував відеозвернення до українців, де заявив про радикалів, які начебто знущаються над людьми та забороняють спілкуватися російською мовою. Насильство, зокрема, на його думку, полягає у знесенні пам'ятників, пов'язаних з радянською ідеологією та декомунізації назв населених пунктів в Україні.
як насилие да, ворог у нас, вбиває наших людей, захопив наші міста, яка може бути. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Соцмережі вибухнули реакціями на слова Бойка, які є нічим іншим, як кремлівськими наративами. Зокрема, офіцер З С У Анатолій Штефан нагадав, яку ціну українці віддають за толерування таких депутатів.
Чорти знову активізувалися, переляк пройшов і знову випірнули в інформаційний простір з давно відомими нам наративами. Радикали, вплив Америки, фінансування Заходу останні десять років. Але він не говорить про російську агресію останні десять років. Нагадаю, за толерантність до таких депутатів ми платимо занадто велику ціну.
А заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар наголосив на тому, що такі заяви Бойка можуть означати підготовку забороненої партії О П З Ж до майбутніх виборів.
А далі, пані та панове, почнеться ще багато цікавого. Майте холодний розум та не забувайте, що ні миру, ні перемоги ми ще не здобули, а з такими персонами повинні розмовляти наші спецслужби.
На чергові заяви Бойка з просування російських наративів відреагували і представники влади. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та голова Офісу президента Андрій Єрмак у своїх дописах вирішили нагадати Бойку, що єдиним, хто винен у знущанні над людьми, є Путін та всі його накази спрямовані на вбивства українців та української культури. Це підтримав і очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він каже, що чути такі тези у дві тисячі двадцять четвертому від Бойка доволі дивно. Зокрема, про насильство над людьми без згадки Росії. Також зазначив, що єдині, хто здійснює насильство над українцями, це росіяни. Однак секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вбачає проблему не в самому Бойкові, а в тому, що він досі залишається у Верховній Раді та просуває проросійські закони в Україні.
Ну, як вам рішення ефективних менеджерів залишити О Пзе Же у Раді з перших днів війни?
Якщо миттєвої реакції не буде, це означатиме повне знецінення зусиль тих, хто втримав країну ціною найдорожчого – життя. Також варто нарешті перестати ставити на голосування законопроєкти, для підтримки яких потрібно звертатися по допомогу до тих, хто підтримує ворога.
Своєю чергою політичний експерт Андрій Смолій наголосив на тому, що в Україні немає досі жодного закону, який би забороняв діяльність таких проросійських політиків, як Бойко.
Наша неефективна українська політика у боротьбі з російським фактично зазнала фіаско. Бутафорні дії, відсутність комплексних заходів щодо нейтралізації рашистського під час війни породжують бойків чи інших йому подібних. Всі ці політики та інша погань, де вони? Сидять спокійно в раді, ходять по наших вулицях і насміхаються над нами.
Зазначу, що нардеп Юрій Бойко досі залишається чинним депутатом Верховної Ради й, окрім того, має звання Героя України. У Тіктоці він активізувався зовсім нещодавно, одразу після того, як на виборах С Ш А переміг Дональд Трамп. На його сторінці вже є дві з половиною тисячі підписників та близько десяти відео. Зазвичай у відео він говорить на чутливі електорально вигідні теми – корупцію у владі, бідність українців, примусову мобілізацію, дерусифікацію та інші. Окрім того, Бойко поширює на своїй сторінці уривки інтерв'ю з пропагандисткою Ланою Шевчук, колишньою ведучою забороненого телеканалу News One, яка зараз на своєму ютуб-каналі активно просуває проросійських політиків з партії О П З Ж. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.